Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Сьогодні поговоримо, які існують основні групи м'язів у тілі людини. М'язи тіла людини поділяють на м'язи голови, м'язи тулуба і м'язи кінцівок. Серед м'язів голови розрізняють дві групи – мімічні та жувальні. Мімічні м'язи – це тонкі і дрібні пучки, які розташовуються навколо природних отворів – рота, носа, ока та вуха. Їх особливістю є те, що одним кінцем вони кріпляться до кістки, а іншим вплітаються у шкіру. Тому при їх скороченні шкіра змінює своє положення, формуючи на обличчі вираз певної емоції. Також мімічні м'язи беруть участь у мові і жуванні. Розглянемо деякі з них. Коловий м'яз ока примружує очі і стуляє повіки. Носовий м'яз звужує і розширює ніздрі. М'яз гордіїв утворює поперечні складки на переніссі. Коловий м'яз рота стуляє рот і робить губи трубочкою. М'яз, що опускає кут рота, тягне кут рота донизу. М'яз, що опускає нижню губу, виконує функцію своєї назви. Підборідний м'яз піднімає нижню губу. Також є м'яз, що піднімає верхню губу. М'яз сміху і виличні м'язи тягнуть кут рота. Жувальні м'язи обома кінцями кріпляться до кісток черепа і обумовлюють рухи скронево-нижньощелепного суглоба. Вони забезпечують жування, ковтання, членороздільну мову. Серед них такі м'язи, як жувальний, який підіймає нижню щелепу і трохи висуває її вперед, і скроневий м'яз, який підіймає нижню щелепу і трохи відтягує її назад. М'язи шиї. Серед м'язів шиї, яких нараховується близько 17, найбільшим є грудинно-ключично-сосковий м'яз, який згинає голову вбік і повертає її в протилежний напрямок. М'язи тулуба. До них належать м'язи грудей, м'язи живота і м'язи спини. М'язи грудей розташовані у декілька шарів. Поверхнево лежать м'язи, що прикріплюють верхню кінцівку з плечовим поясом до грудної клітки. Це великий грудний м'яз, який тягне руку донизу, а також малий грудний м'яз, який нахиляє лопатку вперед і сприяє розширенню грудної клітки. Між ребрами містяться власні глибокі м'язи грудей, міжреберні м'язи, які підіймають і опускають ребра.
Грудна клітка знизу закрита тонкою м'язовою перегородкою – діафрагмою, яка відділяє грудну порожнину від черевної. Діафрагма є основним дихальним м'язом і найважливішим органом черевного преса. М'язи живота утворюють основу стінок черевної порожнини. Бокові стінки живота утворені косими і поперечними м'язами. Збоку від серединної лінії містяться прямі м'язи живота. Прямі м'язи нахиляють грудну клітку і згинають хребет. До м'язів спини відносять трапецієподібний м'яз, який здійснює рухи лопатки, а також найширший м'яз спини, який приводить руку до тулуба, повертає, опускає, розгинає плече, допомагає здійснювати дихальні рухи. До глибше розташованих груп м'язів належать такі, як нижні зубчасті м'язи та великі ромбоподібні м'язи. Найсильнішим м'язом спини є м'яз-випрямляч хребта. Він розгинає хребет і нахиляє його вбік. М'язи верхньої кінцівки поділяють на м'язи плечового пояса і м'язи вільної верхньої кінцівки. Їх нараховується 49. Серед м'язів плечового пояса найбільший є дельтоподібний м'яз. Він вкриває плечовий суглоб. М'язи плеча – це згиначі та розгиначі. Так, двоголовий м'яз плеча і плечовий м'яз згинають плече і передпліччя. Розгиначі – це триголовий м'яз плеча та ліктьовий м'яз. Аналогічно, м'язи передпліччя теж поділяються на згиначі та розгиначі. Згиначі згинають передпліччя, кисть, зап'ясток, фаланги пальців, повертають передпліччя і кисть. Згиначі розташовані шарами навколо кісток передпліччя. Розгиначі передпліччя здійснюють протилежну роботу. Значна кількість м'язів кисті розташована з боку долоні. М'язи нижньої кінцівки поділяються на м'язи таза і м'язи вільної нижньої кінцівки. М'язи таза або пояса нижніх кінцівок здійснюють рухи у кульшовому суглобі. Найбільшим із них є клубово-поперековий м'яз, який згинає стегно у кульшовому суглобі. До м'язів тазового пояса також відносяться і сідничні м'язи, які розгинають і відводять стегно.
М'язи вільної нижньої кінцівки, як і м'язи верхньої кінцівки, поділені на згиначі та розгиначі. На передній частині стегна добре розрізняємо довгий кравецький м'яз, а також чотириголовий м'яз стегна, який має найбільшу масу серед усіх м'язів. Ці м'язи згинають стегно в кульшовому суглобі і розгинають гомілку в колінному суглобі. Найбільшим м'язом гомілки є триголовий м'яз, який згинає гомілку та стопу. Його розширену частину називають литковим м'язом. Внизу біля п'яткового горбка він переходить у п'ятковий ахіловий сухожилок. М'язи стопи розташовані на тилі стопи та підошви. Вони мають велике значення у зміцненні склепіння стопи. Отже, ми сьогодні розглянули групи м'язів і з'ясували, що вони поділяються на м'язи голови, м'язи тулуба і м'язи кінцівок. Серед м'язів тулуба розрізняють м'язи грудей, живота та спини, а серед м'язів кінцівок – м'язи поясів кінцівок та м'язи вільних кінцівок. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!